Всім привіт! Насамперед, привіт патронам, тому що це відео з категорії Patreon First. Тобто всі інші люди побачать це відео тільки після того, як я вже завершу цей проєкт, викладу відео основне, і тільки тоді я почну викладувати саме ось це відео. Так, що я встиг зробити? Як бачите, я встиг зробити забральник, а також я вирівняв товщину купола, тому що при осаджуванні цільної плоскої пластини, вона була ось така плоска, я осаджував. Вийшло так, що товщина в деяких місцях була вже 4 мм, а мені треба приблизно 2-2,5. Щоб вимірювати товщину ось тут, бачите, це дуже далеко від країв, і звичайним штангенциркулем ви не зможете це зробити. То я зробив ось так. Зараз покажу. Відкриваємо нашу заготівку. Дивіться, оце штангенциркуль. Дуже простий інструмент, він може робити ось так і ось так. В нашому обладунковому ремеслі ця штука використовується для зняття розмірів. Ну, наприклад, якщо вам треба зняти ширину голови, або ось так, наприклад, да? Ви приклали до себе, зафіксували, приклали до лінійки і зрозуміли, яка ширина голови у вас. Приблизно те саме я використовую і для зрозуміння товщини. Ось це пластина 3 мм. Ми беремо так в пластину і фіксуємо в цьому положенні чимось. В моєму випадку я отаким пінцелем зафіксував. І все, тепер у мене тримає товщину 3 мм. Далі, що ми робимо? Зараз зніму забральник. Тепер, зафіксувавши кронциркуль з відстанню в 3 мм між цими кінчиками, я заводжу на купол і перевіряю товщину. Якщо кронциркуль не проїжджає, це означає, що в мене там більше, ніж 3 мм. Якщо він трошечки гуляє, я на око бачу, що це трошечки, це реально пів міліметра або міліметр, це означає, що товщина в цьому місці приблизно 2 або 2,5 мм. Тобто таким чином можна заїхати і поміряти, бачите, ну, буквально по всій плоскості нашого купола. Дуже зручно. Ось нічого такого складного, все дуже просто. У процесі роботи, до речі, оці штучки сточуються, ну, тобто я заїжджаю, виїжджаю з купола, коли підтачую, це багаторазово робиться, там разів 20, наприклад.
То я розумів, що буде трошечки зніматися товщина з цих ось гострих частинок, тому зайвий раз треба перевіряти, бо якщо ви зафіксували на положення 3 мм, трошки попрацювали, позаїжджали на сталь разів 20, то це все трошки сточується і вже там не 3 мм, а 3,2 або 3,5, наприклад. То треба перевіряти зайвий раз через ось таку пластину. Ну, от пластина 3 мм чітко. Штангелем виміряли і все. Зручно, зрозуміло, легко, просто. Ось кронциркуль. Ось в цьому місці була зморшка маленька, пам'ятаєте, я казав в минулому відео. Вона була чисто з зовнішньої сторони, з внутрішньої сторони її не було. І вона все одно залишилась трошки-трошки, і я вирішив це все діло заварити. Як бачите, така плямка невеличка, це від того, що різна марка сталі, ну тобто зварювального шва, і самого тіла шолому. Тому трошки видно. Ну, я думаю, що при вже фінальних зашліфовуваннях воно все-таки пропаде, я якось придумаю. Пляма насправді стається, я так розумію, тому що по-різному себе веде матеріал при вишліфовуванні. Тобто цей матеріал трошки твердіший, цей, можливо, трошечки м'якіший, і воно в ітогі цю плямку проявляє. Як бачите, тут доволі така здоровенна ширина цієї плями. Це не означає, що це все такий рівний кусок іншої марки. Тобто це просто зверху воно було накладено, проварено, трошки зачищено і все. Тобто в основному тут тіло нормально залишилося там 2 мм своєї товщини. Тобто досить надійно зроблено. От. З цього боку я теж продумував і перевіряв. Ну і зайвий раз там підварив деякі тріщинки маленькі, які були ось тут. От, я не знаю, чи буде це навіть видно в основному відео, що ці тріщинки там були, бо там буде досить швидко все зроблено. Ну і тут теж от десь я підварив, зачистив і все по красоті. Так, ось забральник вдягнув. І тут є проблема, яка була передбачувана. Дивіться, точки кріплення забрала знаходяться ну, майже так, як на оригіналі з музею. І я з свого досвіду знаю, що в цьому місці точки кріплення забрала дуже погано себе ведуть. Бо для нормального підняття забральника, бачите, він уперся у нас в купол. Ця точка кріплення повинна бути десь тут. Таким чином, Це ухо забрало збільшує свою довжину, і при піднятті забрало піднімається набагато вище і заїжджає десь сюди, або може навіть завалюватись назад. Але це якби робота по середньовічному джерелу, тому треба робити все так, як на джерелі, навіть якщо це погано зроблено, треба його повторити, бо це якби робота з історією. Забрало має досить дивну і рідку перфорацію, тобто ми бачимо дуже багато отворів і немає звичної якоїсь там очної щілини, через яку можна дивитися. Це досить незвично, тому що зазвичай такі закриті шоломи позиціонуються як кавалерійські. І головне завдання забрала – це захистити від таранного або випадкового удару в обличчя. Випадкового я маю на увазі, там може стріла якась може залетіти або ще щось. Тобто я впевнений, що з забралами дуже важко вести піший бій контактний, тому що багато ж середньовічних шоломів взагалі не мали забрала, було відкрите обличчя, і наскільки можна зробити припущення, що для середньовічних воїнів все-таки було важливіше дихання, оглядовість, як гарно вчути в цьому шоломі. Це було для них важливіше, ніж повний захист обличчя. Бо зробити забрало на ці всі звичайні бацинети, які, можливо, ймовірно вдягали звичайні воїни, забрало це не проблема, це проста деталь. Найскладніше зробити це ось цей купол. От все інше це все прості деталі. Навіть ось ці деталі, які от під підборіддя, які мені даються трошки важкувато, але я теж вважаю, що це проста деталь. Чому? Тому що пластина, яка береться на цю детальку, вона маленька. Більша пластина, от, наприклад, на купол, вона повинна бути десь ось такої довжини, тобто плоска і приблизно ось така заготівка, кругла, можливо кругла, можливо овальна, от, можливо навіть квадратна, але десь ось такий розмір. І мені здається, що в середньовіччі все-таки головною проблемою було отримати монолітний, цільний, великий лист без дірки. От. Тому маленькі детальки робляться досить просто. До чого ж я вів <laughs> взагалі? У нас є перфорація на забральнику, яка незвична, тому що колючі удари та ранні удари легко заскочать в ці отвори. Навіть якщо накінечник попаде не одразу в отвір, він все одно поїде по забральнику, куди б він не поїхав. Ну, бачите, у мене просто кусок стирчить і одразу... Я не цілюсь, тобто воно заїжджає, от, заїжджає просто в дірку. Це означає, що буде дуже суттєвий, потужний, штовхаючий удар в голову.
Тобто можна припустити, що це забрало не дуже, мабуть, підходить для захисту від таранного кінного удару. Можливо, тому цих забральників дуже мало. Дуже мало їх зображено на середньовічних різних барельєфах, дуже мало їх знайдено. Можна припустити, що це тренувальний забральник, можна припустити, що це забральник для турніру, пішого турніру, там, де на булавах. Турнір на булавах — це коли один на один і лицарі б'ються такими дерев'яними дубинками, по суті. Можливо, для цього. Я думаю, що не помилюсь, якщо буду класифікувати цей шолом як арме, але його ще називають бікок або бікокет, якщо я зараз правильно сказав транскрипцію, бо, скоріш за все, це французьке слово. Скоріш за все, цей шолом використовувався французькими лицарями. І, на мою думку, спало цікаве таке припущення. Дивіться, у нас є шоломи, наприклад, Хундсгугель. Якщо не помиляюсь, з німецької там ці слова означають собача морда. Можливо, бікокет, бікок, має своє походження від слова кок. З французької це півень. Взагалі, в французькій культурі півень — це благородний, благородний птах і такий символічний птах. І до чого тут півень? Да? Ну, арме, що тут півень робить? Дивіться, коли ми піднімаємо забральник, може виглядати, нібито, якщо ви подивитесь на півня, як він кричить, у нього є верхній дзьоб ось такий і нижній дзьоб. Теоретично, можливо, цей шолом обізвали бікок або бікокет саме тому, що здалеку лицар в такому шоломі з таким піднятим забралом, і ось бачите, як тут раз, два. Можливо, воно виглядає трошки як півень, і вони їх називали ось, типу півень, <laughs> півень, шолом півень, не знаю. Це моє таке припущення, але я далеко не лінгвіст, далеко там не серйозний історик, тому якщо маєте якусь думку з приводу моєї теорії, напишіть, мені буде цікаво почитати. Ну, як я і казав, забральник має досить дивну перфорацію, в якій, ну, досить непогано видно, тому що, по суті, це пластина з великими дірками. Що ще треба? Реально для спортивних бугуртних змагань самий простий, дешевий, такий брутальний спосіб захистити своє обличчя.
Знову ж, як я і казав, кріплення забрала зроблено не так грамотно, як би робив би я. Тобто я би витягував сюди і воно нормально піднімалось. Можливо, є якесь пояснення, чому робили таким чином, що воно нормально не піднімається, нормально не фіксується в закритому положенні. І якесь пояснення, чому в закритому положенні забрало не фіксується. Тобто це біч майже всіх, ну ні, не майже всіх, приблизно 70% шоломів, які мають забрало і не мають фіксації для закриття цього забрала. Наприклад, нижня частина цього шолому має певний механізм фіксації ось тут от на горлянці, я його буду відтворювати, покажу. Але верхня частина не має фіксації, що дуже дивно, і в сучасних бугуртах це дуже травмонебезпечно. Але чомусь на середньовічній війні було саме так. Ось такий дивний цікавий факт. Зараз цей шолом потребує відпалювання. Ось я його в такому вигляді зберу і кину в пічку для того, щоб прибрати всі наклепи, різноманітні нагартування на цьому шоломі, щоб вже остаточно зробити отвори, механізми всякі і підготувати його до головного гартування. От.